Всім привіт! З вами знову я, Юля. Давненько мене не було на Ютубі, але зараз я повертаюсь з новорічними відео. І сьогодні хочу вам показати, як зробити ось такі ялинкові прикраси з епоксидної смоли. До речі, нагадаю, що це відео також можна подивитись та послухати на російській мові. Мову ви можете самостійно обрати в налаштуваннях до відео. Для роботи я завжди використовую ось цю ювелірну смолу преміум якості від італійського виробника. В неї пропорції два до одного, тобто на два грами компонента А потрібен один грам компонента Б. Я замішую смолу на ювелірних вагах, не дивіться, що вони в мене такі страшненькі, це тільки означає, що вони робочі і я з ними постійно працюю. При роботі зі смолою дуже важливо, щоб ви замішували її саме на вагах, а не піпеткою або шприцем, бо тоді, тільки тоді, коли замішуєте на вагах, буде правильна пропорція. Дерев'яною паличкою я розмішую смолу, і ось дивіться, через хвилину вона повністю стає прозора та готова до використання. Приблизно половину об'єму смоли я наливаю в інший чистий стаканчик та додаю дерев'яною паличкою трошки перламутрового пігменту та розмішую його. Такий об'єм я розмішую приблизно тридцять секунд до отримання однорідного кольору. На ось такий ялинковий молд потрібно приблизно п'ятнадцять грамів смоли, тому я замішала одразу на дві форми двадцять грам смоли та десять грам затверджувача. Та наливаю ось так по колу першу частину своєї замішаної смоли. Далі дерев'яною паличкою я допомагаю смолі затекти в щілини та трохи нахиляю молд, щоб смола там розподілилась більш равномірно. І далі я беру прозору смолу, яка в нас залишилась в іншому стаканчику, та наливаю її всередину молда. І далі трошки притрушую блискітками срібного кольору.
З іншим молдом я роблю трошки по-інакшому. Я спочатку по колу наливаю прозору смолу і вже всередину я виливаю залишки своєї білої перламутрової смоли.
І також дерев'яною паличкою я роблю невеличкий візерунок, розтягуючи смолу зсередини до країв.
Всередину я доливаю залишки прозорої смоли і після цього також додаю трошки срібних блискіток.
Далі вироби залишаю застигати. Через дванадцять годин буде застигання на відліп, через двадцять чотири години вироби вже будуть повністю тверді і через тридцять шість годин буде повна хімічна полімеризація.
Я накриваю пластиковим контейнером свої заготовки і залишаю приблизно на двадцять чотири години. Через добу вже можна діставати вироби з молдів, робити так званий демолдинг. І ось дивіться, яка краса виходить. Смола, яка повністю застигла, дуже гарно виходить із молдів, і ці молди є багаторазовими, тобто ви можете залити таких кульок ще хоч п'ятдесят, хоч сто штук. Ці ялинкові прикраси були в мене в попередній заливці, і я туди додала просто золоту поталь всередину. Тепер я хочу зробити окантовку з золотої рідкої поталі. Я її зробила самостійно, трошки пізніше я вам розкажу, як саме можна це зробити. Цю рідку поталь я наношу за допомогою пензлика, і подивіться, які рухи я роблю. Тобто я не розмазую все, а так штампую пензликом ніби. Це я роблю для того, щоб іграшка виглядала як ручна робота, а не як фабричний виріб. Ця поталь застигає не дуже швидко, не прямо на повітрі, приблизно одна година на це потрібна. А ось такі маркери, які є золоті, срібні та білі, я також їх продаю в своєму магазині, вони дуже швидко застигають, але ефект буде трошки інший, можете також спробувати. І зараз я вам покажу, як я роблю цю поталь на прикладі срібної поталі. Це в мене звичайнісінький акриловий лак, який в мене в шафі лежить вже років шість-сім. І я просто додаю його у чистий стаканчик, потрібно зовсім трошечки. І далі насипаю пігмент. Всі ці пігменти також можна купити в моєму магазині або беріть ті, які у вас є, потрібні саме перламутрові пігменти. Це в мене срібний, а до того я брала золотий пігмент. І тепер я його розмішую. І в першому випадку в золотій поталі я ще додавала трошки спирту, але цього разу не додала і також однаково добре висихала поталь, тому можете не додавати. Далі я беру пилку для ногтей та спилюю гострий край на наших заготовках, для того, щоб фарбувати, наносити поталь було також зручніше. Якщо у вас гострого краю немає, то можете нічого не спилювати. І далі я беру також пензлик, як і в минулому випадку, і наношу срібну поталь власного виробництва. Зараз ви бачите реальний час, який потрібен, щоб це пофарбувати, але дуже хотілося, щоб це виглядало саме ось так. До речі, ви можете обійтись без поталі, а можете нанести, як я, спереду, ззаду та по боках. Я також бачила, що хтось наносить тільки по боках. Також, в принципі, гарно.
Щоб іграшку залишити висихати, я ось так її ставлю на баночку та залишаю приблизно на одну годину. Далі я знов очищую молди від бруду. Я роблю це за допомогою скотчу, це по-перше. І після цього я беру резін клінер та безворсові серветки, все це можна купити в моєму магазині, і очищаю від липкого шару та від іншого бруду також мій молд. Молди відкладаю буквально на тридцять секунд, щоб вони висохли, та замішую нову партію смоли. Половину з неї я переливаю до нашої рідкої поталі та гарно все перемішую. Коли колір стане однорідним, можна заливати цю смолу також у молди. Ці кульки будуть в срібному кольорі. Я також взяла звичайну листову срібну поталь, відірвала невеличкий шматочок та додала до прозорої смоли у стаканчик. Перемішала гарно паличкою цю поталь і після цього можна додавати вже в наші молди. Я наливаю просто всередину молда. Дуже великі шматочки поталі я після цього прибрала, бо вони не дуже гарно виглядали, а маленькі залишила. І ось в такому вигляді залишаю висихати вироби. Як і раніше, на двадцять чотири години цього буде достатньо. І не забувайте також чимось накривати свої вироби для того, щоб ворсинки не прилипли до смоли. Через двадцять чотири години вже можна робити демолдинг, тобто діставати наші вироби з молдів. І ви тільки подивіться, яка краса в нас вийшла. Мені дуже подобаються саме ці вироби, але ще потрібно додати трошки ізюму. А саме я хочу взяти білий маркер, такий як є золоті та срібні, я вам показувала, та зробити окантовку, як і в попередніх виробах. Якщо наносити тонкий шар, то ця біла фарба висихає дуже-дуже швидко, не потрібно після цього буде чекати годину. Тому маркер я не відкладаю і продовжую малювати. На одних виробах я намалювала сніжинки, а на інших вирішила написати. На першому буде написано New Year, і я додала дві зірочки, а на другому я пишу дату, це дві тисячі двадцять четвертий рік. І, до речі, якщо десь ви помилились, перші декілька хвилин цей маркер можна дуже легко змити за допомогою резін клінера. І далі залишаються вже останні штрихи. Я беру стрічку, вона шириною три міліметри і довжиною я відрізаю шматочок приблизно вісімнадцять-двадцять сантиметрів.
Потрібно зав'язати вузолок, перемістити його до отвору на нашому виробі та на те ж місце приклеїти бантик. І, до речі, обов'язково дивіться, яка сторона буде лицьова в вашому виробі. Я хочу, щоб тут була саме сторона, де я не малювала сніжинку, а зворотня. Мені так подобається більше. А ви вже обирайте свою лицьову сторону, як хочеться саме вам. Ось і все. Дуже дякую, що додивились до кінця. Якщо вам потрібна епоксидна смола, молди, пігменти, перламутрові чи звичайні, дуже багато всього є на моєму сайті Crazy Fingers. Посилання я залишаю в описі під відео. Заходьте, купляйте і всіх вітаю з прийдешніми святами!
For old time's sake. As time goes by.